вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року з заявою Івано-Франківський відділ поліції звернулася одна з жительок міста Івано-Франківська про те, що сімнадцятого серпня пішла з дому і не повернулася її неповнолітня дочка дев'яносто дев'ятого року народження. Того ж дня слідчим слідчого підрозділу міського відділу поліції було внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань з попередньою кваліфікацією частина перша статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Того ж дня, вісімнадцятого серпня о дев'ятнадцять сорок чотири по спецлінії сто два в чергову частину Івано-Франківського відділу поліції поступило повідомлення від громадянина, жителя міста Івано-Франківська про те, що на сквері на розі вулиць Шота Руставелі Красівського в місті Івано-Франківську ним виявлено повішену молоду дівчину. Того ж дня відразу на місце події виїхала слідчо-оперативна група. Проведеним оглядом місця події було встановлено, що на одному з дерев в сквері на розі вулиць Шота Руставелі Красівського в місті Івано-Франківську виявлено повішену, як вже потім було відомо, неповнолітню жительку міста Івано-Франківська дев'яносто дев'ятого року народження, з на тілі якої при огляді було виявлено тілесні ушкодження у вигляді странгуляційної борозни, були порізи на зап'ястях та інші тілесні ушкодження. Крім того, при огляді місця події в одязі загиблої було виявлено дві передсмертні записки, в одній з яких вона обвинувачила свого батька в доведенні до самогубства, в тому, що він протягом останніх років примушував її до вступу в статеві зносини, що в подальшому стало причиною її смерті. Ці матеріали були долучені до попереднього звернення. В ході досудового розслідування встановлено, що на протязі з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік батько вказаної неповнолітньої, яку було виявлено мертвою, застосовуючи психологічне та фізичне насильство, примушував її до вступу в статеві зносини. В подальшому було проведено ряд експертиз і по записці, яка була виявлена при огляді трупа неповнолітньої. Інші експертизи були допитані свідки, потерпілі, проаналізовано всі експертизи, огляд місця події, і четвертого січня за підозрою у вчиненні злочинів, передбачених частиною другою статті сто п'ятдесят п'ятої та частиною третьої статті сто двадцятої, було, було оголошено підозру батькові вказаної неповнолітньої, і того ж дня йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою Івано-Франківським міським судом. В ході досудового розслідування на даний час тривають експертизи судово-медичні, по, які призначені щодо фізіологічного, фізіологічних можливостей батька вказаної неповнолітньої, а також призначено комплексні психолого-психіатричні експертизи щодо підозрюваного, посмертна психолого-психіатрична експертиза стану потерпілої та почеркознавчі експертизи.
По записках, які були вилучені при огляді місця події. Вона обвинувачує свого батька в тому, що він до неї сексуально домагався. Там зміст простий про те, що в неї не було дитинства, що коли її друзі бавились ляльками, іграшками, гуляли в парку, вона вимушена була задовільняти статево свого батька. От зміст з однієї з записок такий. В другій записці вона дякує своїй тітці, яка тільки одна їй вірила, в якій вона розказувала про ці статеві домагання свого батька, яка її підтримувала, яка була ініціатором, щоб вона пішла до психолога. Вона дякує тітці, яка її підтримувала по житті після того, як вона їй розповіла про те, що батько статево її домагається.
А дівчинка ходила до психолога?
Да, у нас зафіксований один факт, коли її на, по наполяганнях родичів, зокрема тітки з бабусею, відправили до психолога, але були, був і батько, і мати, тому вона не могла там нічого розказати, після чого вона від психолога втекла.
Ну, а висновок психолога там, можливо, дійсно щось.
Нема, немає. Він не зміг дослідити в зв'язку з тим, що вона була замкнена і був присутній батько, і вона від психолога втекла. з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік батько її статево домагався, в подальшому не дозволяв зустрічатися з хлопцями, агресивно був налаштований. Коли вона хотіла комусь розповідати про те, що дійсно є в неї проблема, батько її домагається, він погрожував її віддати на лікування в психіатричний заклад. Я думаю, в зв'язку з тим, що ці статеві домагання були неодноразовими, це було і поштовхом в тому, що вона в подальшому вчинила суїцид. Експертизи почеркознавчі по записках, чи дійсно вона писала ці записки, чи не вона. Експертиза нам прийшла і сказала, що дійсно почерк в записках відповідає почерку дівчинки. На сьогоднішній день підозру батькові оголошено у вчиненні двох кримінальних правопорушень. За частиною третьої статті сто двадцятої передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років. За частиною другої статті сто п'ятдесят п'ятої передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років позбавлення волі.